Хмельничанка Олександра Джердж разом із подругою прийшла до парку імені Чекмана, аби взяти участь у квесті «У пошуках довгокрила». Його влаштували представники програми «Єднання заради дії» за мотивами серіалу «Венздей».
Нам дали карту України, щоб ми розуміли, куди нам треба піти по точках всяких. Це дуже сильно інтересно і люблю щось таке, то якісь всякі пригоди.
Діти дуже люблять і Венздей, і сучасний світ весь в гаджетах, в телебаченні, то взято до уваги саме те, чим цікавляться діти, і на базі цього фільму розроблена гра. Ми знайдемо справжнього довгокрила, який буде знаходитись в нашому українському Криму.
До квесту долучились двадцятеро учасників. Це хмельничани та вимушені переселенці віком від десяти до тринадцяти років. Вони у складі п'яти команд побували на п'яти локаціях. На кожній дізнавались більше про готичні архітектурні пам'ятки України. Одна із станцій – костел Святого Миколая у Києві.
На початку діти мають зайти на певний сайт, прочитати повідомлення від Святослава, двоюрідного брата Венздей. Вони мають скласти слово пароль. Для того, щоб команди виконали це завдання, я вважаю, що їм треба передусім командна робота, дійсно, і кмітливість.
Організовують такий квест і в інших містах України, аби допомогти вимушеним переселенцям адаптуватись у громадах.
Щоб діти могли позбавитись бар'єрів, сміливіше бути один до одного, знаходити собі друзів, так, продовжити далі спілкування, адже в фіналі ми всі маємо сподівання, що діти потоваришують і зможуть обмінятися своїми інстаграм-сторінками, соціальними мережами і продовжувати спілкування.
Наступна гра відбудеться першого липня. Форму для реєстрації можна знайти на сайті програми «Єднання заради дії». Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.